У Коломиї демонструють роботи студентів Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва і коледжу. У залі Коломийської філармонії можна побачити дипломні підсумки випускників, а це художній текстиль, образотворче мистецтво, різьбярство. Організатори запрошують відвідати виставку, щоб оцінити високий мистецький рівень авторів. сорок робіт експонуватимуться до двадцятого грудня.
Роботи репрезентують е, таку основну стратегію нашого навчального закладу, яка полягає у збереженні і переосмисленні народних традицій і адаптації їх до вимог сучасності. Ми дуже дякуємо філармонії і громадській організації «Амброзія двадцять один» за пропозицію показати наші роботи. Підбирали їх в такому тематичному руслі. Це світло різдвяної зорі, яка відображає наші традиції, нашу культуру, а також рівень Косівської мистецької школи. З початком війни студенти більше звертаються до духовної тематики,
Може, не в кожній роботі є оце відчуття таке напряму, але я спілкуюся з дітьми, вони страшно переживають.
тому що та кількість інформації, яку ми отримуємо, вона дуже є негативною і агресивною. А роботи, створені на народних джерелах з використанням народних мотивів, символів, вони, як правило, є духовною основою для кожного молодого митця.
Тут зібрані такі знакові твори, які виражають концепцію нашого мистецького закладу. Мистецтво все прекрасне, і сучасне, концептуальне, абстрактне, але місія нашої школи – зберегти ознаки, які нас, власне, ідентифікують як українське мистецтво, як регіональне мистецтво. Бо це ті кордони нашої естетики, наших ознак, які визначають українство. І мені здається, ці твори всі, кожен з них, власне, є ідентифікатором українського, такого з надією відродження, з надією нового життя. І, і ця тема різдвяна, вона якраз випромінює ту ідею надії на нове життя.